Шановні колеги, будь ласка, одну хвилинку уваги. Скажіть, будь ласка, чи вам не набридло, що до вас відносяться як незрозуміло до кого? п'ятдесят п'ята, п'ятдесят перша, п'ятдесят друга правка – це знову про зарплати для Комісії з регулювання цінних паперів, щоб вони отримували сто тисяч. Це правки, які направлені на те, щоб створити конфлікт інтересів, щоб дружина продовжувала працювати в ай сі ю. Скажіть, будь ласка, два засідання поспіль ви зносили ці правки. Коли на фронті не вистачає грошей і озброєння, вам знову їх пхають. Майте совість, не перетворюйте Раду в казна-що. Будь ласка, не голосуйте за п'ятдесят першу, п'ятдесят другу. Автор бере їх собі для того, щоб вам пояснити, як важливо за них проголосувати. Закон правильний, але засовують в нього знову все лайно, що можна і не можна. Дякую.
п'ятдесят першу правку я хочу поставити на підтвердження.
Да, будь ласка.
Це правка, яка стосується конфлікту інтересів. Багато членів Національної комісії з цінних паперів фондового ринку. Ми з вами практично з усіма обговорювали цю поправку. Ця поправка є вкрай важлива. Без цієї поправки у нас заблоковано підписання законопроекту, який необхідний нам для розкриття фінансування у розмірі півтора мільярди доларів від Світового банку. Дуже всіх прошу підтримати цю поправку зеленою кнопкою. Вона дуже важлива. Особисто звертаюся з таким проханням. Дякую.
Народний депутат Гетманцев просить підтвердити враховану правку номер п'ятдесят один авторства народного депутата Гетманцева. Комітетом вона врахована. Прошу голосувати.
За, за.
За – двісті два. Рішення не прийнято. Правка не, не врахована. Наступні будете? п'ятдесят друга, сорок п'ята. Олександр.
п'ятдесят друга правка стосується заробітної плати членів Національної комісії. Будь ласка, прошу підтримати.
Прошу голосувати. п'ятдесят друга. За – двісті три. Рішення не прийнято. По фракціям покажіть, будь ласка. Да.
Дякую, Олександр Сергійович. Шановні колеги, і вам дякую. Кожному, хто в першу чергу думає не про комісії, а про національну безпеку, про наших захисників і про те, щоб парламент залишався парламентом. Не можна одягати на голову третій раз чиюсь забаганку. Дякую всім, хто не проголосував за п'ятдесят першу, п'ятдесят другу правку. Дякую, сподіваюся, що розумних рішень в стінах парламенту буде більше.